Сьогодні мова піде про цікавий період нашої історії, період відлиги та десталінізації. І, можливо, дещо я висловлю свій погляд на так званий феномен Микити Сергійовича Хрущова. Офіційна відлига – це умовна назва другої половини 50-х, середини 60-х років в Радянському Союзі. Уся література навперебій кричить про лібералізацію, десталінізацію та інше. Хоча насправді це лише була боротьба за владу. Її пов'язують з прізвищем Микити Хрущова, хоча насправді усі знають, що відлига розпочалася завдяки Лаврентію Берії. Саме завдяки Берії вже в 1953 році, 9 травня, була оголошена перша амністія у справі лікарів. Були закриті справи майже на 400 тисяч чоловік. Була проведена політика висування національних кадрів. Я не виправдовую цього кровожерливого злочинця і не реабілітую Берію. Просто Берія, як ніхто, знав про початок політичної боротьби за владу і прагнув бути першим. Просто сталася ситуація, коли в конфлікті між армією та Міністерством державної безпеки виграла армія, яку використовував Микита Хрущов. До речі, Микита Сергійович також далеко не був ангелом небесним. Будучи услужливим і відданим Сталіну, заслужив повагу у тирана. Саме з Хрущовим пов'язують терор під час Єжовщини 30-х років, репресії в Західній Україні 1939-1940 років, боротьбу з повстанським рухом на Західній Україні 1946 року. Якщо й відбулося якесь послаблення, то виключно в економічному розвитку. Причина цього – технологічна та технічна відсталість Радянського Союзу, і Хрущов про це знав. Він також знав про рівень життя за кордоном. Він знав про солдат та офіцерів, які в 1945 році, звільнивши Європу від фашизму, чомусь тікали на Захід. Тому певне пом'якшення соціально-економічне життя було безперечно. А щодо десталінізації, то тут я застосував би поняття ресталінізація. Давайте наведу хоча б вам декілька прикладів.
Початок 50-х років – боротьба з націоналізмом. 1958 рік – закон про зміцнення зв'язку між школою та життям, який фактично розпочав масову русифікацію населення. 1954 рік, 7 липня, закон про посилення антицерковної боротьби. 56 рік, контроль за релігійними організаціями отримують Ради православних церков від Російської православної церкви. Після 20-го з'їзду КПРС посилюється антицерковна діяльність органів пропаганди. Підвищуються податки проти єпархії. В 58 році антимонастирська кампанія. Чому Хрущов став буйним атеїстом? Даю відповідь. Церква в свій час відіграла велику роль в роки Другої світової війни. Вона залишалася єдиним засобом консолідації народних мас. Відомий випадок, що в Москві в 1943 році скасували навіть комендантську годину під час Великодних свят. Церква віджила. І здавалося, відлига та десталінізація. Та ні. 28 листопада 58 року. Припинення паломництва, 1961 рік. Відкриття і закриття церков передавалося на розсуд обкомів. Я вже не говорю про дисидентство та придушення повстань в Польщі, Угорщині, Чехословаччині. Ми всі вивчали організації, як Українська робітничо-селянська спілка, 1959 рік, Об'єднана партія визволення України, Український національний фронт, Український національний комітет. Говорячи про шістдесятництво, то воно, щоправда, не так трагічно, але повторило долю розстріляного відродження 20-30-х років. Десталінізація, окрім перейменування та викреслення імені Сталіна з підручників та винесення з мавзолею, не змінила тоталітарного характеру та репресивної системи. Вона просто зробила радянського лідера більш страшнішим. Пригадайте Карибську кризу. Непередбачуваним. Світ повірив у блеф величі Радянського Союзу завдяки космічній програмі. Зародився новий колос, тільки про глиняні ноги ще ніхто не знав. То була відлига та десталінізація. Я не відмовляюся від програми і продовжую подавати студентам цей матеріал. Ми вивчаємо термінологію та інше. Та мені здається, потрібно все-таки розставити крапки над «і».